Рішення Печерного суду про арешт Мосійчука було прийнято на підставі незаконного, наголошую, рішення парламенту про притягнення Мосійчука до відповідальності. І Порошенко, і Шулер-Гройсман, і будь-які юристи визнають, що рішення по Мосійчуку парламенту було незаконне, і сьогодні вони не знають, як вийти з цієї колізії. Я хочу сказати, що за моєю інформацією, трійка суддів, яка зараз розглядає справу, зокрема головуючий у цій трійці, от, які зараз закрилися, суддя Масенко, призначений на розгляд апеляції Мосійчука за командою адміністрації президента. За моєю інформацією, учора відбулася зустріч заступника глави адміністрації президента із головуючим по справі Мосійчука, суддею Масенком, який, до речі, заступника глави адміністрації президента Філатова, так, ця зустріч була вчора. Філатов зустрічався вчора з головуючим по справі Мосійчука, суддею Масенком. Цей суддя 4 чи 5 місяців тому призначений, переведений сюди з Луганщини. І учора заступник глави адміністрації президента Філатов, очевидно, зустрічався не для того, щоб обговорити питання там дітей хрестити чи родити, а, очевидно, обговорили питання щодо рішення по апеляції Мосійчука. Це зайвий раз доводить, що ніякого незалежного правосуддя в нашій країні немає, що адміністрація президента, як і за часів Януковича, диктувала суддям, які вони мають приймати рішення. Крім того, я хотів би сказати, що вчора мені повідомили дехто із депутатів коаліції, що їх попередили, що наступного тижня до парламенту Генеральна прокуратура збирається внести ще кілька подань на арешт депутатів від Радикальної партії. Зокрема, Андрій Лозовий, Дмитро Лінько. І зараз у офісі Порошенка обговорюють питання щодо внесення подання на моє затримання і арешт. Вони рахують, які будуть плюси і мінуси від цього рішення, якщо вони внесуть подання на моє затримання і арешт. Я хочу ще раз сказати політику нашої політичної сили і нашої парламентської фракції. Ми вимагаємо, щоб всі були рівні перед законом. Якщо хтось із депутатів від Радикальної партії вчинив який-небудь злочин, безумовно, він має за це відповідати. Я, як лідер політичної сили, ми не збираємося нікого прикривати. Але водночас я стверджую, що зараз, коли проти 6 народних депутатів від Радикальної партії порушені кримінальні справи, Генеральна прокуратура пачками вносить подання на арешт наших депутатів. Це не боротьба з корупцією, це не боротьба із злочинністю, це політичні переслідування. Це виглядає щонайменше дивне, за 25 років українського парламентаризму такого не було, щоб ледь не половину парламентської фракції загрожував арешт, переслідування, включно з лідером цієї парламентської фракції. Тобто те, що зараз робить так звана правоохоронна система по команді Порошенка, це є політичні переслідування опозиційної політичної сили, якою є Радикальна партія. Ми наполягаємо, якщо є матеріали на мене, якщо я вчинив якийсь злочин, будь ласка, вносьте, вносьте і давайте розглядати відповідно до закону. Шантажувати мене ніхто не буде, залякувати нас ніхто не буде. А вони тримають матеріали. Сьогодні вони Мосійчука тримають в заручниках. Вчора в мене була зустріч з одним посланцем від Порошенка. Порошенко пропонує домовлятися, кажуть, що ми звільнимо Мосійчука, що ми перестанемо переслідувати ваших депутатів, якщо ви не будете в опозиції, якщо ви припините критикувати Порошенка. Вся методологія дій влади по відношенню до нас нагадує діяльність терористичних угрупувань. Коли терористи беруть в заручники людей, а потім ставлять умови, чи викуп, чи там якісь політичні умови і так далі. Зараз так себе веде банда Порошенка. Вони взяли в заручники Мосійчука, вони хочуть взяти в заручники мого заступника Андрія Лозового, мого побратима однодумця Дмитра Лінька, проти депутатів від Радикальної партії Сергія Скуратовського, Сергія Рибалки порушені кримінальні справи. Тобто це мафія, яка намагається, яка сьогодні при владі, яка намагається таким чином залякати чи знищити нашу політичну силу. Я хочу сказати, що за тиждень, який минув з моменту першого розгляду апеляції в апеляційному суді, в нас була можливість розібратися із матеріалами справи, які є. Значить, Мосійчук був заарештований на підставі незаконного за ним стеження, яке було санкціоноване суддею апеляційного суду міста Києва від 9 липня, до речі, 9 липня – це день народження Януковича, від 9 липня 2015 року. Я наголошую, ніхто не скасовував закон про статус народного депутата, ніхто не скасовував статтю 482 Кримінального процесуального кодексу України, яка передбачає, що стеження, прослуховування, збирання інформації щодо народного депутата не дозволяється, якщо немає рішення парламенту про його притягнення до арешту.